Я не бачу ніякого зсуву або стає навіть гірше. Ну і де ту мотивацію, скажіть мені, брати? Коли ви повертаєте собі контроль, ви повертаєте собі більший спокій, і ви повертаєте собі відчуття, що я здатна вплинути на той результат, який я хочу отримати. Привіт-привіт! З вами Аня Коваленко, подкаст «Трохи легше», і сьогодні я хочу з вами поговорити про неочевидну причину, чому наші цілі фейляться. І ні, я не буду вам сотий раз розповідати про те, як ставити мету, що за нею має бути сенс, візія і так далі. Про це все я вже розповідала в минулих випусках подкасту. Сьогодні я розкрию одне коротке дослідження, яке вам дасть змогу зрозуміти, як же правильно, рекомендовано відстежувати прогрес, коли ви ціль уже поставили. Бо дуже часто буває таке, що ціль класна, вимірювана, чітка, до неї вже просто не прискіпаєшся, все супер круто, але все одно ви чомусь не робите. Ви не робите те, що ви собі запланували, ви не доводите до кінця, ви зливаєтеся десь посередині, будь то якесь правильне харчування з нутриціологом, будь то якісь тренування, бо ми дуже сильно прагнемо отримати фінальний результат. І коли ми швидко результат не бачимо, і коли ми навіть близько до нього ще не лежимо, не стоїмо, то, звичайно, наша мотивація, наше бажання, воно дуже сильно вщухає. Так ось, як цю мотивацію, а саме бажання щось робити, підживлювати, сьогодні поговоримо. Але перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, що якщо ви досі не підписані на «Трохи легше» на платформі, де слухаєте епізод, будь то YouTube, будь то Spotify, Apple Podcasts або інша платформа, будь ласка, підпишіться, залиште коментар після цього епізоду або в процесі, поки ви слухаєте, можливо, у вас виникають питання. Я вам буду за це дуже вдячна. Отже, я думаю, всі ви чули про концепцію якихось проміжних результатів. Розбивати слона на шматочки, таким чином і простіше виконувати ціль, яку ви собі поставили, і простіше бачити проміжні результати. Але іноді трапляється так, що навіть коли ви все це розбиваєте, все одно якогось такого результату, до якого можна доторкнутися, його все одно нема. Наприклад, ви хочете знизити вагу, та, звичайно, ви можете розбити це на супердрібні складові і дивитися там на те, що у вас знижується вага на 300 грамів, навіть на 500, і це уже для вас буде результат, але давайте відверто, часто вага може стояти дуже довго на місці, хоча якість вашого тіла все одно змінюється від вправ. Може бути таке, що спочатку вона знижується, потім знову набирається, і тому ось такий тип результату, як саме вага, саме відмітка на вагах, вона не дуже не дуже додає до задоволеності процесом, бо якісний результат ви одразу можете не бачити і можете не бачити перші місяці. Якісь інші проміжні результати по типу якість тіла, вони дуже суб'єктивні, тобто також відображення у дзеркалі, в залежності від вашого настрою, ви також можете не дуже якісно оцінювати, не дуже об'єктивно, що щось змінилось. І зрештою виходить, що ціль може бути довгострокова, це виглядати ось так, як я собі там вигадала, і мати ось таку-то відмітку на вагах або ось такий-то обсяг м'язів, але з точки А в точку Б дуже довгий шлях. Всі, хто тренувався в залі, про це знають. Іноді якісь речі навіть можуть бути майже недосяжними в якомусь повсякденному буденному житті, якщо ви не займаєтеся професійно спортом. І тому виникає питання, а як же себе підтримувати, коли ось таких вимірюваних результатів, навіть якщо їх розбити на дуже дрібні складові, я все одно не буду бачити. Так ось відповідь я знайшла в цьому дослідженні. І ідея в тому, щоб вимірювати не ті результати, приклад яких я навела, кілограми, сантиметри, а дії, які потенційно призведуть до цього результату. І такі дії можна вимірювати щодня, щотижня, щомісяця і бачити накопичуваний ефект. Прикладом може бути кількість тренувань, на які ви сходили, кількість кроків, які ви пройшли, кількість кілометрів, які ви пробігли, в залежності від того, чим ви займаєтесь. І тоді цей ефект ви будете бачити щотижня, накопичувальний. Можна навіть зробити фізично, це дійсно те, що радять в цьому дослідженні також. Наприклад, ви можете взяти якусь скляну банку, якісь камінці кольорові чи щось ще, монетки, що вам більш подобається, і за кожну виконану дію кидати в цю банку цей предмет. І тоді ви будете бачити, як ця банка накопичується, ви будете бачити, що скільки зусиль ви візуалізуєте, скільки зусиль ви приклали до чогось. Тобто ви можете клеїти якісь стікерочки, щось ще. Тобто розважайтеся, як хочете, випустите свою внутрішню дитину і трошки творчості відкрийте, але таким чином ви зможете бачити кожного дня, як ви прогресуєте до цілі, яку собі поставили. І тоді ваше відчуття того, що ви маєте контроль над цією ціллю, воно і буде вас мотивувати, в тому числі воно і буде вас надихати для того, щоб продовжувати далі. Що цікаво, ось ця наша особливість бажати бачити фінальний результат тут і зараз, вона ж притаманна нам всім абсолютно, без виключення.
І тому дуже класно мати якусь таку можливість трошки хакнути, обманути наш мозок. І це і є така можливість. Це чудовий інструмент для того, щоб показувати нашому мозку щодня, щотижня, що ось дивись, я щось роблю, ось дивись, у мене є прогрес, ось дивись, я там докидаю ці кольорові камінці в цю банку. І я бачу, що щось накопичується, чогось стає більше, або, ну, навпаки, менше, якщо ви хочете щось зменшити. І це чудовий інструмент, який вам показує, що я рухаюся далі, все окей, I'm on track, та, англійською можна сказати. І це дає мозку таке заспокоєння, що усе добре, я продовжую виконувати важливі дії для того, щоб досягнути своєї мети. А ось такі вимірювання результатів ви можете робити раз на місяць, наприклад, раз на два навіть, в залежності від того, наскільки складну трансформацію ви входите. І також ще одне класне підтвердження з тієї ж серії досліджень, яке допоможе тримати фокус і не з'їжджати з тієї мети, яку ви собі поставили, це, власне, <laughs> тримати фокус, це, власне, звужувати вашу увагу на конкретних діях, які вас наближають до мети. І дивитися лише на них, вимірювати лише їх. І перевіряли це на бігунах. Мали дві групи людей, які робили якийсь забіг. Одній групі людей сказали чітко дивитися, обрати одну візуальну ціль і бігти саме до неї. Другій групі людей не давали ніяких вводних, вони могли бігти так, як їм зручно. І перша група добігала завжди швидше, мали вони кращі результати, ніж друга група. Тому що наш зір нам дуже сильно допомагає сфокусуватися і нам дуже так якісно допомагає дійти до результату, те, як ми фокусуємо нашу увагу. Але увага – слово дуже обширне. А коли ми кажемо про зір, про очі, то дуже сильно звужується вся ця історія, нам це легше зрозуміти. І як це працює в робочому режимі, а не на забігу, а це те, що вас ніщо не має відволікати, у вас не має бути 100, 110 різних метрик, 30 чек-лістів, 20 якихось нотатників і заміток. Зробіть щось одне, де ви будете вести вимірювання того, як ви просуваєтесь до мети. Чим менше у вас операційної пам'яті займає ця ціль, тим простіше вам буде до неї рухатися, бо ваш фокус буде суто на діях, які вас призводять до результату, а не на постійному аналізі, переаналізі, і ви будете менше втомлюватися, і мотивація, відповідно, не буде так сильно знижуватися. Бо дуже логічно, що нам завжди хочеться робити речі, які простіші, нам не хочеться перенапружуватися. Це стандартне налаштування абсолютно всіх людей. І коли сама по собі ціль складна, а ще й купа метрик, а ще й результат не досягається одразу, а ще й от скільки б я не міряла ось ті метрики результату, я не бачу ніякого зсуву або стає навіть гірше. Ну і де ту мотивацію, скажіть мені, брати? Тому пам'ятаємо візуальний фокус і метрики процесу. Так, я результатники вас дуже сильно розумію, я сама результатниця, але ми починаємо міряти процес і дивимося на те, наскільки нам простіше стає жити. Це не означає, що до результату ви не прийдете. Звичайно, я нагадую, що результат ми трекаємо просто рідше. І таким чином підтримуємо нашу мотивацію протягом коротших періодів часу. Іншим прикладом може бути, я знаю, багато людей хочуть написати оповідання або навіть книгу і одразу ставлять собі за ціль написати кількість сторінок або прям повноцінний твір. Звичайно, це не найкращий спосіб з огляду на той підхід, який я сьогодні описала. А краще набагато міряти там кількість хвилин, скільки я писала, або кількість рядків, скільки я написала. Ну, тобто, щось більш процесне. Також останні роки дуже великий фокус на себе бере соціалізація, і люди починають ставити собі цілі на розширення кола своїх знайомих, друзів, на кількість таких більш теплих контактів. І, звичайно, ви напряму не впливаєте на те, що у вас в кінці року буде 5 друзів. Але ви можете впливати і вимірювати речі, на які ви маєте повний контроль. Тобто кількість якихось заходів, які ви відвідали, кількість зустрічей, на які ви запросили людей, які вам цікаві. І таким чином, коли ви повертаєте собі контроль, ви повертаєте собі більший спокій, і ви повертаєте собі відчуття, що я здатна вплинути на той результат, який я хочу отримати. На сьогодні це все. Ось такий короткий вийшов випуск, але вважаю, що дуже важливий, бо вже тільки лінивий не розповів про те, як ставити цілі, але дуже важливо ще й ці наміри доводити до логічного завершення. І як себе підтримувати, а не насилувати, так? Як не просто себе пінками і силою волі допинувати до тих результатів, а ще й як підтримати, як лагідно, як бути лагідним з собою, бо з самоспівчуття і з лагідного ставлення до себе народжуються, зрештою, найкращі результати.
Тому цей випуск був саме про це. Як дати собі таку наснагу рухатися далі, як себе підтримати. І без зайвих підводок хочу нагадати, що підтримувати себе можна по-різному, можна самостійно, можна за допомогою близьких людей, а можна звернутися до спеціаліста. Тому, якщо ви шукаєте для себе перевіреного, що дуже важливо, психолога, то запрошую вас на платформу Mindly. І у трохи легше є спеціальний промокод англійськими літерами EASY, яким ви можете скористатися на пробній сесії і отримати знижку 10%. Не забувайте ділитися епізодом з важливими для вас людьми, це дуже допомагає для розвитку подкасту. А на сьогодні обіймаю і до наступної зустрічі!